Дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо переробляти ось такий темно-бордовий світловідбиваючий колір. До речі, дуже красивий. Клієнтка була дуже задоволена, казала, що геть її не надоїв. В принципі, я помітила, що ці світловідбиваючі кольори, вони насправді дуже такі благородні і багато хто не хоче їх знімати, не втомився, як зазвичай буває від бордових кольорів або від темних, завжди хочеться щось змінити. Темний на світлий, світлий на темний. Так, в принципі, воно завжди працює, але з світловідбиваючими насправді люди дуже задоволені, напевно, через те, що цей колір, він так грає дуже по-різному, під різним кутом, під різним освітленням, або можете спробувати занурити ваші ручки в воду. Бажано, щоб це була прозора вода, і ви побачите, як цей лак мерехтить іменно під водою. Дуже красиво виглядає. Ось тому ми зараз з вами знімаємо матеріал старий, як ви можете бачити, жодної відслоєчки немає, все тримається. Цей манікюр я, по-моєму, деякі нігтики не перенарощувала, а піднарощувала, тому що клієнтка сходила наліво і треба було деякі нігті піднаростити, тому в кінці прийдеться трошечки випилювати старий матеріал з-під нігтика. До речі, це теж такий дуже важливий аспект. Якщо ви піднарощуєте нігті або там декілька нігтиків, і часто буває таке, що ви, не завжди форма пристає щільно під нігтиком до натурального нігтя, або ж буває таке, що вона там встик або не встик, і десь ви там не побачили, є зазор, то цей матеріал знизу залишається спочатку лежати на шкірі, потім ніготь повільно відростає, спускається вниз, і тоді під нігтиком створюється така сходинка, яку обов'язково потрібно випиляти, тому що там забивається бруд і, відповідно, доглядати за гігієною нігтів набагато складніше з такою сходинкою, тому в нарощенні нігтів потрібно слідкувати за тим, щоб не було таких зазорів, або якщо ж вони будуть, то тоді обов'язково наступний манікюр потрібно цей зазор забрати і випилити для того, щоб не було бруду під нігтиком. Це насправді дуже такий важливий крок. Як ви бачите, зняла я старе покриття і зараз працюю над загладжуванням самої поверхні нігтика і забафлюю його в зоні біля кутикули, там, де нігтьове ложе відросло. В принципі, це дуже важливий крок. Як тільки ви гарно там забафите і пропрацюєте цю зону біля кутикули, у вас в тих місцях ніколи не буде відшарувань, і вони завжди, матеріал, в принципі, будь-який матеріал, який ви будете наносити, він буде добре триматися, але потрібно слідувати наступним крокам так само, тому залишайтеся зі мною, слідкуйте далі за моїми рухами.
Зараз наше завдання зробити форму. Форма в нас буде така більш мигдальна, завужена, не дуже широка, тому що попередній раз ми зробили овальну, так як довжина нам не дозволяла зробити мигдальну, та й, в принципі, запит не був на мигдальну форму, а були на акуратні такі овальні нігтики. Так як вони відросли, відповідно, ми зараз форму змінюємо, тому що є бажання на французький. На французький, на довгих нігтиках. Тому зазвичай мигдальну форму ви можете зробити тільки тоді, коли вже матеріал достатньо відріс, або ж вам потрібно буде наростити довжину для того, щоб вона вам дозволила зробити. Ну, я не впевнена, що це геть мигдальна форма, але це щось ближче до цього. І, відповідно, не дуже гострі. Не дуже гострі — це так само було дуже важливе зауваження. Тому працюємо. Зараз ми над формою. Як ви бачите, спочатку пробую спилювати чуть-чуть сторону з однієї сторони, з іншої. Пилочка зазвичай збоку стоїть паралельно до нігтика, тому що, щоб не перепиляти бокові сторони в сторони в росту нігтика. Це дуже важливо, тому що як тільки ви там тримаєте не під правильним кутом пилочку, пилочка забивається в нігтьове ложе і утворюється залом. І потім в подальшому ваш нігтик, який відростає, він відповідно в тому місці росте як такою хвилькою, і відповідно він в тому місці стає слабший. Тому бокові сторони, або там, де ви змінюєте форму, вона завжди має якби виходити з цього місця, там, де точки вросту, не перериваючись. Тобто у вас має бути пряма паралель, пряма сторона. Тобто пилочка завжди стоїть прямо до точки вросту, або ж чуть-чуть під точку вросту заходити. Тобто ніколи не обривати цю сторону, тому що потім ваш нігтик буде послаблений в цьому місці і, ймовірна, тріщинка точно. Зараз ми з вами переходимо до манікюру. Це моє, напевно, я з твердістю можу сказати, що це, мабуть, мій один із улюблених процесів – це чистка. Чистка, манікюр, або хто як його любить називати. Мені дуже подобається чистити нігтик, робити його акуратним, піднімати кутикулу, гарнесенько все собі прочищати. Тобто цьому процесу я приділяю, в принципі, найбільшу кількість часу з манікюру. Ну і, можливо, дизайну, там, якщо французький або будь-який інший манікюр, там так само я приділяю достатню кількість часу, але все ж таки з твердістю я можу сказати, що, мабуть, це найбільша кількість часу, яку я приділяю в манікюрі, це самому обрізному манікюру. Це А такий, мені подобається цей процес, тому що тут ви художник, ви собі робите ось цю лінію біля кутикули такою чіткою, ви гарнесенько, легесенько пробираєтеся під кутикулу, ви там гарненько все зачищаєте і все те, що потрібно відрізати, воно акуратно стоїть на поверхні і проситься, само проситься. Не треба залазити глибоко, не треба пробиратися. І пам'ятайте, що для того, щоб зрізати гарно кутикулу, нам потрібні плавні рухи по кроку, по чуть-чуть. Ми рухаємося з одного кутика кутикули до іншого. Тобто пам'ятайте, що в мене відео вони прискорені, тому що сам процес зйомки я його ніколи не перериваю. Я його просто перериваю між руками. Тобто, наприклад, якщо я працюю, ну, в даному випадку зараз я працюю з 5 пальцями, тому в мене немає сенсу ставити камеру на паузу. Але якщо я покриваю гель-лаком, тоді я, наприклад, працюю конвейерним способом, працюю з одним пальчиком, поки він йде в лампу, я працюю з лівою рукою. І тільки тоді я ставлю просто на паузу, а потім знову включаю. Тому, так як відео у мене йде весь процес манікюру від початку і до кінця, воно може бути 40 хвилин, але це одна рука. Не подумайте, що я роблю за 40 хвилин весь манікюр, хоча інколи таке теж буває, якщо я не знімаю, якщо все максимально просто, і я знаю ці руки, я можу їх за 45 хвилин зробити дуже легко і швидко. Одну руку камера моя може записувати 40 хвилин. 40 хвилин показувати вам, не перемотуючи, насправді це довго. Вирізати якийсь процес не хочу, тому що хочу, щоб ви бачили сам процес від початку до кінця. Насправді це все глибоко відкладається, і ви розумієте, як воно все працює, і немає ніякого монтажу, нічого. Я тільки прискорюю відео для того, щоб зменшити ось цей час. Тому що, от, наприклад, коли ви бачите, що відео йде 20 хвилин 4 секунди, це означає, що воно 40 хвилин 8 секунд. Ось так. Тобто я його пришвидшую в 2 рази. Тому, коли я працюю, наприклад, під кутикулою, мене зазвичай може здаватися, що я працюю дуже швидко. Але врахуйте швидкість, те, що я пришвидшила відео. Тому рухи плавні, рухи повільні, де ви бачите, що шкірка дуже приклеїлася, кутикула до нігтика, в тому місці потрібно працювати максимально акуратно і так якби по чуть-чуть виштовхувати малесенькими рухами, так легесенько-легесенько виштовхувати цю шкірку з нігтика, і таким чином ви її по чуть-чуть спочатку відклеїте від нігтьового ложа, і потім потрошечки відкриєте собі оту кишеньку, цю пазуху під кутикулою. Насправді, коли ви чуєте, що щось іде дуже жорстко, там треба йти дуже плавно. Ось така арифметика. Отже, зараз ми з вами Зробили манікюр, в принципі, втираючими рухами базу, це як отче наш. Воно працює, у вас відшарувань ніколи не буде. Якщо весь процес до підложки був виконаний так, як я це роблю, тобто по моїй техніці, і потім ви наносите підложку, далі ви можете робити гелі, акрігелі, полігелі, тверді бази, прозорі бази, камуфлюючі бази, які би бази ви не використовували, вони всі будуть лежати і триматися так, як вам потрібно. Тому що цей процес, цей етап, цей крок, він дуже важливий і він насправді працює. Тільки зважайте на це, тільки звертайте на це увагу, тому що в мене був досвід не давати підложку і давати підложку. І повірте, результат дуже великий, дуже різний. Без підложки часто або частіше, більш за все, появляються відшарування. Тому зважайте на це і практикуйте з тонким шаром втираючої бази. Каучукова база в мене Коді, звичайна кислотна база, яку я тонесенько наношу на нігтик, коли вона засихає в лампі, або коли я наношу її тонким шаром, вона абсолютно не пече, тобто починає пекти вже більша кількість матеріалу на нігтику. Тому так, ось каучукова база, і після цього зараз ми в даному випадку з вами наносимо камуфлюючу базу. Знову ж таки, ми будемо її давати в два шари. Основний шар перший я наношу вирівнюючим шаром, тобто я будую собі архітектуру нігтика. А наступний, другий шар, він в мене буде як контрольний, тобто тут мені вже вирівнювати його не потрібно. Я просто наношу тоненьким шаром базу для того, щоб вона якби підчеркнула плотність кольору, інтенсивність. І просто другий шар я лише для інтенсивності працюю, не для архітектури. Архітектуру я вже собі зробила першим шаром. Тобто апекс у мене вже стоїть, як коли я зараз працюю цим пензликом другий раз по одному і тому самому нігтику. Тому пам'ятайте, наступний шар у мене бази йде набагато менша кількість, тобто це та сама кількість, яку ми наносимо на, якби робимо собі слизьку поверхню, а потім ставимо краплю для вирівнювання. Тобто другий шар – це просто я роблю собі слизьку поверхню легесенько і решту забираю, витягую його до кінця, до торця нігтика, забираю залишки і тонесенькою кісточкою розганяю собі весь матеріал по всьому нігтьовому ложу. Таким чином Роблю собі плотність, чіткість цього даного кольору на нігтику. І в мене він лягає так, як мені потрібно, і після цього вже ми будемо робити з вами наступний дизайн. У мене є таке для вас дуже цікаве запитання. Я хотіла б, щоб ви мені розказали або сказали свою точку зору на рахунок візуалу. Як ви думаєте, чи важливий візуал в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютуб, не знаю, де завгодно, на будь-яких соціальних мережах, там, де ми рекламуємо себе, чи важливий візуал? Я дуже хочу, щоб ви написали свою точку зору, наприклад, поставте на паузу це відео, просто зайдіть в коментарі, не слухайте, що я буду говорити далі, а просто напишіть свою думку. А я зараз трошечки зачіплю тему візуалу і хочу вам більше зачепити цю тему. Зараз тут я трохи з лівою рукою працюю, забула поставити камеру на стоп. Ось це доказ того, що я, коли працюю з лівою рукою, ставлю камеру на стоп, але полінувалася вирізати, тому трошечки подивіться на мій запорошений рукав. Дивіться, насправді тема візуалу, вона також для мене така дуже цікава. І я б, напевно, її розкрила більш детально, але сьогодні постараюся так трохи зачепити її. Насправді, ну, візуал важливий. За візуалом потрібно слідкувати, але ніколи не копіювати нікого. Тобто не потрібно заходити до когось, дивитися, як він веде той візуал, як він веде, там, фоткає нігті. Фотографуйте собі по-своєму, просто передавайте правду. Ніколи не фотошопте свої роботи. Ніколи. От просто запам'ятайте собі, як «Отче наш». Ви можете забрати якусь ворсинку. Наприклад, коли ви попиляли нігтики, і у вас там залишилася малесенька ворсинка з ватного спонжика, коли ви фотографували, ви не помітили, вона там десь торчить у вас на торці нігтика на фотографії. В такому випадку ви можете включити якусь свою програму, на якій там у вас є якийсь той фільтр, який може забрати цю ворсинку. Все. Якщо у вас є поріз, це не означає, що ви маєте його закидати. І це не означає, що ви маєте його фотошопити і подавати цю роботу як ідеальні нігті, які ви зробили. Тому що в першу чергу ви обманюєте самі себе. І прийде людина до вас вперше, до речі, дуже важко працювати завжди з нігтиками, тому що ви їх не знаєте. Ви не знаєте чутливості клієнта, ви не завжди можете розбиратися з структурою шкіри, нігтя і тому подібне. І будете ранити. І якщо ви не відпрацюєте свою, не наб'єте руку і поки не перестанете різати, або перестанете різати з кожним разом все менше і менше, Просто ці роботи не закидайте. Тому що це, якщо ви фотошопите, ви обманюєте. Якщо ви, наприклад, знаєте, в мене там такий був один випадок, коли казали, що, наприклад, для того, щоб мені закинути фотографію в Інстаграм, мені потрібно дуже багато часу на це потратити, щоб зробити гарний, красивий манікюр. Ні. От просто старайтеся робити гарний манікюр і фотографуйте його таким, яким він є. Навіть якщо він буде десь карявий, навіть якщо він буде трошечки кривуватий, десь, можливо, не до кінця вирівняний, людина бачить реальну картинку. Це бляха, як спекти торт, обмастити його зверху кремом, а всередині будуть коржі, які згоріли. Людина потім розрізає, а там її чекає сюрприз. Це, в принципі, то саме. Тому ніколи нічого, якщо у вас неудачна робота, просто видаліть її з свого телефону або просто залиште на пам'ять, тому що через рік там, чи через скільки ви зможете порівняти і побачити, що насправді наскільки ви виросли. Це дуже теж класна практика і дуже класна техніка. Але візуально старайтеся робити дуже красиві фотографії на ваш погляд. Ніколи нікого не копіюйте. Ось такий топ з золотим шимером ми використовуємо. Не копіюйте, не старайтеся зробити так, як у когось. Робіть так, як ви це бачите. По-своєму, якось, ну, більш сучасно. Ви, звісно, маєте якось ходити на просторах інтернету і дивитися приблизно, як там люди роблять. Але ніколи нікого не обманюйте. Закидайте все так, як є. Тому в мене дуже така була спірне питання, коли я збиралася знімати відео. Я, в принципі, принципово ніколи не хотіла нічого фотошопити, нічого десь там камеру під якимось кутом, де краще видно, ставити. Я хотіла просто, щоб процес був видно від початку до кінця, щоб там не було ніяких затирань, за ретушовки, фотошопів і тому подібне. Тому моя вам рекомендація. Ми завжди всі починаємо, і кожен розуміє, що майстер починає з того, що він просто тупо не вміє це робити. Ось і все. І якщо ви чесні перед собою, ви чесні перед вашими клієнтами, і, в принципі, вони спочатку вони там, можливо, від вас багато не очікують, а потім в кінці, прикиньте, ви їх здивували і зробили круто. І їх здивували, і самі в шоці. Але, може, той шок спочатку не показуєте, а потім ходите і цілий вечір дивитесь на ту фотку і тішитеся, і думаєте, бляха, як я це змогла, як воно в мене вийшло. Тому візуал важливий, тільки не копіювати, не обманювати, не фотошопити. А не вийшла сьогодні гарна фотографія, ну, зробите манікюр післязавтра кращий і закинете той манікюр, який післязавтра. Але закидайте реальні фотографії.
Ось така моя порада щодо візуалу. Тому що візуал буває там ваша сторінка, але так само ваші сторіси, там, де ви постите ваш манікюр і під різним кутом відео знімаєте туди-сюди. Це також важливо, людина бачить. І просто знімайте все так, як є. Так легше вас сприймати, так легше очікувати від вас те, що ви продаєте, а не те, що ви там собі придумали. І знаєте, коли ви придумали щось, людина приходить і вона приходить по то, що ви придумали, а не по те, на що ви здатні. Тому на все свій час, майте терпіння і показуйте все так, як є. Ніколи нічого не придумуйте, і тоді у вас не буде розчарувань, ні у вас не буде розчарувань, ні в людини, яка до вас прийшла, не буде розчарувань. І завжди буде красивий візуал. Дівчатка, ось такий французький у нас вийшов. Зараз я вам постараюся показати зблизька. Протерла вологою серветкою нігтики і наношу олійку. І ось такий манікюр, дуже красивий, ніжний у нас вийшов. Знімаю камеру і знімаю вам зблизенька. Дякую, коментуйте, з радістю почитаю.